Джордж Мюллер – це людина, яка довела, що віра може подолати будь-які перешкоди. Його історія починається у тисяча вісімсот п'ятому році в Пруссії, де він народився в родині податкового службовця. Його дитинство було непростим, і хоча він мав здібності до навчання, молодий Джордж занурився у світ гріхів і безтурботності. Він часто обманював батька, крав, грав і, і грав у карти, крав гроші та вів життя, яке було далеким від релігійного. Усе змінилося, коли Джордж у віці двадцять років потрапив на християнське зібрання. Він прийшов туди скоріш з цікавості, ніж із віри, але те, що він почув, торкнулося його серця. Після цього він вирішив радикально змінити своє життя, присвятивши його служінню Богу. В тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Мюллер переїхав до Англії, де почав працювати <clears throat> пастором у невеликій громаді. Однією з перших його дій було прийняття рішення більше ніколи не просити грошей у людей. Він повністю покладався на Божу волю і вірив, що Бог завжди забезпечить його потреби. І ця віра стала основою всього його життя. У тисяча вісімсот тридцять шостому році Джордж Мюллер і його дружина Мері почали свою роботу з сиротами в Брістолі. Спочатку вони орендували невеличкий будинок і взяли до себе тридцять дітей, але швидко стало зрозуміло, що потреби набагато більше. Часом Мюллер побудував п'ять великих сирітських будинків, у яких знайшли притулок понад десять тисяч дітей. Історія одного з перших чудес, пов'язаних із цими сиротами, стала широко відомою. Одного ранку в сирітському будинку не було жодної їжі. Проте Джордж зберігав спокій, він посадив дітей за порожній стіл і запропонував помолитися за їжу. Через кілька хвилин у двері постукали. Це був пекар, який сказав, що Бог поклав йому на серце <clears throat> спекти для сиріт хліб. Одразу після цього прийшов молочник, чий віз зламався прямо біля будинку. Він вирішив подарувати все молоко дітям, щоб воно не зіпсувалося. Подібні випадки траплялися знову і знову. Одного разу Джорджу потрібно було десь тисяча фунтів для завершення будівництва одного з притулків. Він не звертався за допомогою до людей, а просто молився. За кілька днів йому прийшов чек саме на цю суму від анонімного донора. Ще одна неймовірна історія стосується одягу для дітей. Узимку сироти потребували теплих пальт і взуття, але ресурсів не було. Мюллер знову звернувся до Бога в молитві. Невдовзі до них надійшло кілька коробок із новим одягом і черевиками, які хтось пожертвував, навіть не знаючи про потребу. Окрім роботи з сиротами, Джордж активно підтримав місіонерів і християнські школи.
За його життя було відкрито понад сто шкіл, які дали освіту десяткам тисяч дітей. У сімдесят років, коли більшість людей вже йдуть на спокій, Мюллер розпочав нову місію подорожувати світом і пропонувати Євангелія. Він відвідав понад сорок країн, серед яких Індія, Китай, США, Австралія та багато інших. Його проповіді збирали тисячі людей, а його історії про Божу вірність надихали слухачів. Джордж Мюллер прожив довге і плідне життя, досягнувши дев'яносто два роки. Він залишив по собі приклад людини, яка беззастережно довіряла Богові в усьому. Його життя – це нагадування про те, що любов і віра здатні змінити світ. Його приклад надихає нас замислитися, як ми можемо використовувати свої ресурси, час і таланти, щоб служити іншим, залишити після себе добрий слід. І пам'ятайте, друзі, Джордж Мюллер, він був звичайною людиною, яка довіряла Богу. І Біблія нам говорить про те, що був, що кожен із нас може бути таким героєм віри. Пам'ятайте, що Біблія говорить про Ілію. Ілія був дуже відомий пророк, один із тих, хто був піднесений заживо, тобто він не помер, а був піднесений до Бога, ще будучи живим. І про нього написані такі слова, що е, помолився Ілія і пішов дощ. Помолився Ілія і не було три роки дощу. І в Післанні до Якова нам говориться про те, що ми так само можемо. Що він був не, не вищий за нас, не сильніший за нас. Просто він довіряв Богу. Настільки довіряв, що Бог завжди йому відповідав. І кожен із нас також може бути героєм віри, якщо ми будемо довіряти Богу, якщо ми будемо покладатися на Нього. І тоді Бог буде дійсно працювати дуже сильно і дуже активно в нашому житті. Нехай Господь кожного з вас благословить і прославиться в цьому. Амінь.